Всім привіт! І з вами містер Бумага. І це відео називається Ліва. Він недорогий. І він дуже крутий набір. І ви бачите, Ліва, я його не одного буду знімати, я ще буду знімати Уксара. Беру його. Давайте спочатку Ліва, бо він дорожчий. Давайте по функціоналу. Якщо нажати на то, то в нього маска спадає, як звичайно. Але єдине, що можна відмітити, це те, що в нього мозок не такий довгий, як було в 2015-му. І це мій перший набір. Ну, Біонікл. І знаєте, ви напишіть мені коментарі, зараз 2017, 2017. Це я просто запізнився. Просто так знімав на інакше відео. Мій канал вийшов у 2017-му. Нічого не поробиш. Так, коротше, переходимо. Вліво дуже добре ноги передвигаються. Блін, зламав. Це в нього такі мечі. І давайте його на якусь позу поставимо. Якусь таку, як він був на картині. Добре, не на картині, а на якусь круту позу. На яку тяжко поставити. О, вже детальки відвалилися. <laughs> Коротше, круті пози Біонікли дуже тяжко поставити, і щоб вони стояли. Ой, у нього чуть нога не зламалась. Так що вас дизайнери обманули, якщо ви хочете їх ставити в таку позу, таку круту, як вони. Ні, не вийде. Вийде лише отак. В принципі, можна його отак поставити, отак. Ну, хватить про пози. Це мій перший набір, як я казав вже. У нього такі, як то, щоб Уксар чіплявся його ззаді спини. І мені здається, Ліва краще вийшов у 2016 року, ніж 2015. Я думаю, це краща ідея причіпляти їх. І ми в кінці, звісно, причіпимо. Тепер функціонал. У нього, якщо покрутити ту шестеренку, то він буде бити. Крутитися. Я думаю, вона для того, щоб так, типу, вбивати ворогів. Давайте попробуємо. Крутися. Ось. До речі, він вийде на відео теж. Давайте поб'ємо його. В принципі, то можна будь-якого бити, не залежить, щоб це був поганець. Б'ємось. Хо! Хо! То круто він б'є. Круто, то так всі того. От дивіться. Він теж так вміє. І майже в кожного того отак відходить та маска. Тепер черга Уксар. І знаєте, мені Уксар навіть більше подобається. Це одне з самих крутих тих тварин їхніх. Або як там хочете, скажу чого. Тому що, дивіться, покрутити отой хвостик, він зразу літає. Вау, дійсно виглядає, наче він літає. І він мені не знаю, що нагадує. Круто. Коротше, він один з самих одних. І я вам рекомендую, знаєте, яке ще купити з моїх, що в мене є. Ні, в мене не купляйте, в магазині. От вони самі крутіші. Отой стріляє круто. От такого типу теж круто. А от такого типу в них кулаки, то вони не круті. От такий не крутий. Але є одне питання до тих, що розробляє біоніку. Нащо їх робити одинаковими? Краще їх зробити, ну, різними, бо то просто не цікаво. В птаху таке саме, як в Ліви, до речі. Тільки в нього менші крилка. І в Онуа такі самі, як в нього, як в того, як то, в Копаки. А тепер давайте причіпимо, як вони будуть виглядати.
Причепляю. Ну, скажу вам, дуже круто. Тільки єдиний мінус. Знаєте ж, який? Шкода, що це не модель. Хотілося б такого мати. Ото було б і він може бити, і літати, бо біонікли мають всього лиш одну функцію, отаку. А хотіли ж от Ліва і ото дуже круто, я дуже задоволений. Він літає, то прикольно. У-у-у. Круто ж. Хіба ні? Мені здається, це круто, коли літає Ліва. І Таху. От купляйте Таху, Ліву і Галі їхні ті. Звіри їхні, чи як там? Звірі. Так що всім удачі, всім па-па. З вами був містер Бума.